Ти зіграв перший свій матч в чемпіонаті проти одразу проти Динамо Київ, чинний чемпіон. Які в тебе взагалі емоції е, після матчу і е, що було найскладніше для отримання результату?
Ну, насамперед, з таким суперником цікаво грати. Все ж таки, чинний чемпіон України. Е, Хороша команда. З такими суперниками цікаво грати. Щоб отримати такий результат, все ж таки, я думаю, загально було, щоб команда була настроєна, хороший був настрой команди. І те, що ми не програли боротьбу, думаю, це нам допомогло. І що грали до кінця.
Це, це були найзірковіші нападники, проти яких ти грав?
Ну, я думаю, одні із.
А чи було, були вони найскладніші в твоїй кар'єрі?
Напевно, що так, що проти Динамо, в принципі, не грав.
Ти задоволений своєю грою?
Так, задоволений. Головне, що ми взяли очки з такою командою, і я думаю, що в загальному колектив довольний таким результатом.
А розкажи, будь ласка, про наступний матч. Він у нас буде з твоєю колишньою командою, з Карпатами. А, які в тебе взагалі емоції і наскільки ти вмотивований проти них зіграти?
Ну, я думаю, що мотивації навіть не потрібно говорити, тому що все ж таки колишній клуб, завжди мотивація більша в футболістів. Тому настроїмося тільки на перемогу, я думаю, що ми дамо хороший поєдинок.